Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Панове можновладці, куди багатодітній мамі можна скинутись на танковий завод? Пише журналістка Лада Антомонова, яка працює в журналі «Зерно». Далі мовою оригіналу. Я свідомо залишилася в Україні. Я маю трьох дітей і професію, що дозволяє мені працювати там, де є інтернет. У мене є вагомі причини і можливості покинути країну з чистим сумлінням. Я маю родичів і знайомих по всьому світу. Від Норвегії до Сполучених Штатів. Усе дитинство я чула від батьків, що у цієї країни немає майбутнього і треба емігрувати світ за очі за першої ліпшої нагоди. Моя англійська сезонно коливається у межах сі один, і я інколи розважаю себе перекладом власних текстів, шкодуючи, що вони, падло, так складно написані. Якщо це не передумова для еміграції, то я не знаю, якими ще ці передумови мають бути. Але я лишаюся свідомо, і це рішення все більше стає схожим на авантюру та дикуватість, а має бути на патріотизм. У мене є питання до мого уряду, у мене є питання до влади. Мені хочеться знати номер карти, на який я можу скинути кошти для будівництва танкового заводу. Мені хочеться знати, куди скинути гроші, щоб виробництво ракет та літаків розпочалося вже завтра, бо ми не встигаємо. Я запитую про це на шістсот п'ятнадцятий день повномасштабної війни, бо мені, людині абсолютно цивільній, зрозуміло, що потрібно мати свою сковорідку для самооборони від злодіїв, а не просити сусідів, щоб позичили, бо злодій нишпорить по хаті, а тобі немає чим аргументувати. Я запитую про це абсолютно серйозно, бо виховано запитувати, що я можу зробити для країни, а не що вона може зробити для мене. За місяці війни я звикла донатити і звикла сама визначати, на що донатити. Немає у мене надії, що моя країна мені щось дасть, і це не гірко і не прикро, це реальність. Я сама собі назбираю на пенсію та зможу дати освіту трьом дітям. Я звикла, що на усе хороше потрібно скидатися на машини, на дрони, на форму, на прибори нічного бачення, на протигази, на лікування, на протезування, а потім ще на принтер у клас, на екскурсію, на репетитора та на подарунки до Святого Миколая. Окей, я не хочу скидатися на благоустрій Києва зараз, як вимк вимкнути функцію скидатися на бруківку. Я хочу скинутися на оборонну промисловість і не можу. Я хочу, щоб був патронний завод мого району, бо нам довго воювати, а виробництва досі немає. Я хочу, щоб моє О С Б Б робило дрони вечорами. Я хочу, щоб ми офіційно перейшли на воєнні рейки, бо нахіба мені ті кругові розв'язки на Подолі? Як з великого будівництва зробити велике воєнне виробництво? Це не може бути складно, не повинно бути складно за формальною логікою. Нам потрібні зараз засоби смерті, засоби ентропії, а ентропія завжди простіша за креацію. Я це як мама розумію і як психотерапевт. Руйнувати, не будувати, як то кажуть. Ми що, не здатні штампувати ті патрони? Ми не маємо з чого робити та залізяче з вибухівкою. Мені потрібна така податкова чи то донатна система фінансування держави, щоб я могла скидати кошти на розвиток того, що я вважаю за необхідне, бо я маю позицію та хочу нести особисту фінансову відповідальність, бо я, бляха, боєць фінансового фронту чи як.
Я є спонсором купи толкових ютуб-каналів, бо я так виражаю свою позицію. Я хочу, щоб вони були, тому плачу за них. Я маю електронну підписку на англомовні видання, бо я вдячна за їхню роботу та підтримую їх у такий спосіб. Я вважаю, що вони задешеві, до речі. Я не хочу спонсорувати єдиний марафон, бо він проти моєї податкової волі фінансується, бо він нічим не відрізняється від бруківки. Я готова прожити своє життя як нелегку пригоду. Я готова жити в історичні часи, спокійно вдивляючись у реальність. Я готова до того, що потрібно платити за суб'єктність. Але я не готова марнувати життя через менеджерські пройоби, криворукість та примітивність. Є у мене ідея написати про національного героя Олексу Довбойобуша, який був позитивним, але ідіотом, тому і загинув. Але це трохи згодом. А зараз підкажіть, де оформити підписку на танковий завод. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.